Увага, увага! Якщо у вас виникли такі симптоми: нав'язливі думки про людину, різкі перепади настрою, себе жаль, безсоння, необдумані імпульсивні вчинки, то ви захворіли коханням.
А у день Святого Валентина симптоми посилюються і додається романтичний настрій. Це спонукає чотирнадцятого лютого усі закохані серця розмітати з прилавків магазинів валентинки, м'які іграшки та купувати квіти. За найвірогіднішою з легенд, свято засноване на честь римського священника Валентина. Імператор Клавдій вважав, що сім'я заважає солдатам воювати, і заборонив їм одружуватись. Валентин порушив указ і вінчав закоханих. Довідавшись про це, імператор наказав стратити отця бунтівника, що й сталося чотирнадцятого лютого. Згодом цей день почали вважати святом усіх закоханих. А хто, як не дітвора, вміє любити найщиріше? Малі експерти розповіли нам про таїнство найпрекраснішого почуття.
Любов — це тоді, коли е, е, люди, е, тобто чоловік і жінка, вони е, люблять дру, друг друга і їхні серця. Кожна клітина переходить до друг друга, і е, це тоді, коли вони пере, звуть людину на побачення або е, подарують їй подарунки, роблять всякі валентинки, подарки. І е, друга людина, жінка, вона полюбляє цього чоловіка і жениться.
Муж може е, зробити їй подарок. В- Коли вона на роботі, він може набрати повну ванну води і посипати розами. А коли вона прийде, він може їй закрити очі, щоб вона його не бачила, щоб вона не бачила цього подарунка. І він її приведе, і вони лягають в ванну і цілуються.
Коли е, когось ти любиш і ну, потім е, ти женишся, і в тебе сім'я, і потім ти стаєш е, бабушкою або дідушкою, і потім вже далі так.
Власне поняття про це почуття мають і випускники. одинадцятий математичний клас двадцять третьої Вінницької гімназії вважає, що любов не піддається жодним законам математики.
Кохання, воно ніколи не терпить егоїзму. Якимось чином кохання – це е, самопожертва. Це коли ти заради іншої людини е, можеш віддати все. Е, тобі навіть може бути не шкода свого життя. І е, я думаю, що кохання – це почуття, яке буває тільки раз в житті.
Я думаю, що любов – це довіра, вміння прощати одне одному різні е, Погані вчинки, це е, вміння жити в злагоді, не дивлячись ні на що.
Ну, я вважаю, що любов — це таке почуття, яке визиває, викликає у людини почуття такої так званої ейфорії. Це почуття, від якої ти просто боїшся втратити людину, яку ти кохаєш, без якої ти розумієш, що ти не зможеш провести решту свого життя. Є такий вислів, як е, любві, любві всі возрасти покорні.
Перше серйозне кохання, перші поцілунки, обійми, квіти, щастя зазвичай з'являються в шкільні роки. Спеціально до Дня Валентина вчитель англійської мови Діана Обещик розкрила найсокровенніше про своє перше почуття.
Це був старшокласник, я була в дев'ятому класі, він в одинадцятому. Для мене це приємний спогад, це перші, перший танок на шкільному вечорі, перші квіти, перші подарунки. Тобто це все так приємно. На жаль, ми з цією людиною розійшли, наші дороги розійшлися після школи, тому якби це лише спогад.
Дівчата, він на мене поглянув. Це чи не найочікуваніші слова серед старшокласниць. Як дізнатися, що ти подобаєшся людині? Секрети від шкільного психолога.
Найкращий спосіб зрозуміти, що тобі, що ти комусь подобаєшся, це, звісно, погляд. Також дуже важливе значення мають дотики. Якщо ви помічаєте, що людина намагається десь вас обійняти, або якщо втішає чи здоровається, намагається торкнутися якось до вас за плече, за руку, то це також може бути таким, скажімо, сигналом для того, що ти людині подобаєшся.
У коханні можна зізнатися по-різному. Наприклад, зробити сюрприз на День Святого Валентина. Але не забувайте, свято – це не єдиний привід сказати «я тебе люблю».
Oh, my love.